дев'ятнадцятого березня я подала запит до Генпрокуратури по е, чотирьом останнім на той час випадкам порушення прав журналістів і попросила надати інформацію про підстави відмови в порушенні сто сімдесят першої статті і про е, перебіг розслідування. Відповідь, на жаль, я отримувала лише по одному випадку, це по Дмитру Гнапу, телеканал Т В I. І досі три випадки, це два в Донецьку побиття і одне в Луганську, на жаль, відповіді не отримала.
Ну, я, шановній пані Оксані, вже у нас, так сказати, ми дискутуємо не на першому засіданні. Хочу вас проінформувати, ви це підтримаєте це, що лише дев'ятнадцятого березня, коли до вас звернувся начальник відділу Генеральної прокуратури, ви надали нам інформацію, ви пам'ятаєте, говорили?
Я подала запит дев'ятнадцятого березня.
Нема. Запит, да.
А чому не
п'ятнадцятого було у нас розмова на нараді.
Це була п'ятниця.
Вас зателефонували, пані Оксана, шановна, надайте нам, що ви хотіли, як отримати відповідь.
дев'ятнадцятого понеділок.
Ви звернулись до нас, вам дали відповідь двадцять другого, так, за підписом начальника відділу Мілевич, так?
Про Луганськ, так, так.
І по всім іншим випадкам, там до Донецької, Луганської, Київської е, прокуратур направлено доручення.
Ну, мені листи не прийшли матеріали.
Воно направлено доручення, і вам в місячний термін буде надана інформація про результати.
Мені просто ці документи не прийшли. Е, і так, ну, можна, ви можете мені передати, я з ними ознайомлюсь і якби, я думаю, що це буде досить.
Я вам можу копію, можу копію дати. Дякую.
Стосовно того, що п'ятнадцятого числа у нас було проведене засідання М Р Г, це була п'ятниця, шістнадцяте, сімнадцяте, чи це був четвер?
Четвер.
Чи четвер, так. І відповідно,
Ну ви ж від нас вимагаєте в цей же день, от таке, справу порушити.
згідно законодавства, п'ять робочих днів у вас є. Я не вимагаю в цей же день.
Ми, як люди слова, зразу ж вирішили ваше питання.
Добре, можна я з ними ознайомитися?
Будь ласка.
Так, а це тільки Луганськ. А, а Донецьк?
А там, там читайте доручення.
А, трьом.
Пропоную до- перейти до останнього, власне, питання в порядку денному. Йдеться про спільні рекомендації авторам проекту змін до закону про захист суспільної моралі. Я хочу проінформувати, що фактично всі учасники відкритої розмови принципово погодили спільні рекомендації. Це, власне, відбувалося в цьому проміжку між попереднім засіданням нашої міжвідомчої робочої групи і сьогоднішнім днем. І зараз цей лист оформляється юристами адміністрації, щоб бути юридично коректно поданим, власне, до Верховної Ради, а також в інші державні установи. Чи готовий Роман Головенко доповісти, чи це питання вже закрите?
Я думаю, я можу просто зачитати е, цей проект, який наразі напрацьовується. Може, там якісь редакційні зміни будуть.
Може, ми тоді роздамо учасникам?
Ну, він, він є насправді вже в роздачі. Так.
Він, він є в папках, ви можете ознайомитися кожен з ним. Хотіла ще щось представник Нацради Лариса Мудрак.
Дякую, Лариса Мудрак. А дуже коротко, я вже Роману це розказала під час засідання. А насправді півтора роки Національна рада займається питанням захисту неповнолітніх. А минулого місяця відбулося перше щомісячне засідання міжвідомчої робочої групи, в якої входять і представники громадських організацій, і безпосередньо представники державних міністерств і відомств. Так і називається міжвідомча робоча група з питань захисту неповнолітніх. Насправді це вимога Європейської директиви дві тисячі восьмого року. Ми в десятому році зайнялися вивченням цієї теми. Величезна кількість міжнародних експертів. Міжвідомча робоча група запрошує всіх. Дуже вдячна Державному комітету, який вже дав згоду, що пілотний проект по позначкам, це розумні символи так звані. Дякую телекритиці, яка єдина про це пише, дуже добре і детально. А насправді а, відкрите абсолютно засідання, і Держком дав згоду, що пілотний проект будуть виконувати обласні державні адміністрації. Да, ось Юра теж погоджується на те, що і на звіті так само, коли Національна рада звітувала за свою рік роботи, це та тема, яка насправді єдина отримує у нас найбільшу підтримку. Минулого року а, за підтримки проекту О Б С Є, фактично з індустрією, із десяти тем обраних для співрегулювання і саморегулювання, от, власне, ця тема отримала єдину найбільшу підтримку. Тому запрошую всіх присутніх і а, дякую за те, що є вже ініціатива розробки законопроекту, тому що насправді спочатку робиться пілотний проект по втіленню, а після цього вже починають працювати над законопроектом.
Перед тим, як закрити і сказати всім дякую, до побачення, я ще хочу дати слово нашим гостям, які е, хотіли сказати два слова.
Good evening, everybody. On behalf of the International Mission, the Press Freedom Mission, uh, I would like to thank you for allowing us to observe the Interagency Working Group for what has been two hours of very robust and interesting discussion. Uh, my name is Elison Meston. I am the Press Freedom Director for the World Association of Newspapers, who has led this international mission, along with Article nineteen, Freedom House and Open Society Foundation, and our local partners um, here in, the, in, in Kiev. Um, we welcome uh, the, the law on access to information, and indeed we welcome the Interagency Working Group, and we hope that uh, in the future that these mechanisms will provide for uh, an effective tool uh, in, in your path to, to press freedom.
We do want to raise some concerns. Um, there are four main areas of concern that we have heard in the last two days as we have spoken to many stakeholders that include non-government organizations, press publishers, broadcasters, and indeed government representation, uh, representatives. Um, we are extremely concerned about the environment of corruption and lack of transparency, uh, which has a marked impact on press, uh, the judiciary, uh, and society as a whole. And this has been touched on in your meeting today. Again, we have concerns about uh, a culture of uh, impunity uh, that exists here. And again, we have heard some of these issues that affect the safety of journalists. And today, during a meeting with a representative of the president, we raised the issue of the Gongadze's murder, and we uh, urge that the government continues to bring the perpetrators of this murder to justice in the most transparent way possible. Thirdly, we have concerns about the uh, lack of diversity and pluralism in, in the broadcast media. And finally, we hope that in, in time that a truly free market can exist in the Ukraine so that uh, publishers, independent publishers, can flourish. We truly believe that it is the, the role of the government to foster an environment where the press can uh, flourish uh, and be independent of government and political control. And uh, we look forward to continuing a dialogue uh, with the people that we've met in the last few days and indeed this group. And on behalf of the World Association of Newspapers, I would like to uh, welcome you to attend our World Congress that's happening in September. Thank you again for allowing us to be observers of, of this meeting. It has been uh, particularly interesting uh, to listen to the various issues, and I wish this, uh, this committee the, the, the best of luck in, in solving the many issues that have been brought to the table today. Thank you very much.
Засідання міжвідомчої робочої групи є, відбувається в цілком відкритому режимі, і ми так само запрошуємо вас в будь-який час, коли ви будете в Україні. А я знаю, що ви будете в е, вересні цього року, коли, власне, буде відбуватися в Україні Світовий форум видавців і новинарів. Прошу, ви хотіли ще щось сказати, пане Олеже?
Хотів поправитись, то я помилково сказав, що на цю хвилину підполковник міліції відсторонений від посади. Питання розглядається, але ще остаточне рішення не прийнято.
Це є порушенням закону, нагадую вам, оскільки якщо ви зараз підтверджуєте свої слова про те, що зараз впроваджено службове розслідування. Згідно закону, він, е, цей підполковник має бути відсторонений від виконання своїх службових обов'язків. Тоді визначиться, або службове розслідування не впроваджується, або підполковник має бути відсторонений.
А згідно якого закону?
Згідно закону України про службу вашої міліції. Так, звичайно.
А, я цей, ну, якщо хочете, до дискусії, не питання, прийдіть на засідання комітету, я вас запрошую, принагідно всіх запрошую наступну середу. Я вам доведу, що це є порушенням закону, без питань.
І з ним має працювати психолог.
А ви заодно мені тоді розкажете, хто має відповідати за це порушення закону з боку М В С. Дякую.
Я хочу нагадати, що в нас працює далі комітет оперативного реагування. Як бачите, робота міжвідомчої робочої групи не закінчується навіть після заключного слова. В будь-якому випадку дякую всім за увагу і хочу ще раз подякувати всім учасникам, тому що сьогодні є перший раз, коли ми вклалися в час. Дякую.